Що буде, якщо ви почнете їсти по 3 яйці в день протягом 2 тижнів? Діло в тому, що дуже багато людей бояться яєць, тому що неправильно трактувалась інформація про вміст в них холестерину, і типу холестерин являється чимось небезпечним. Насправді холестерин друг чи ворог, про це я розповідаю в школі здорового схуднення, у нас прямо окремий модуль про серцево-судинні хвороби. І насправді яйця містять дуже корисні жири, всі необхідні жиророзчинні вітаміни, які покращують роботу зору, які покращують роботу шкіру, волосся. Яйця містять найкращий легкозасвоюваний білок, який буде будувати структуру наших м'язевих волокон, які будуть будувати наші м'язи. Яйця краще, ніж м'ясо з точки зору засвоєння і окислення нашого організму. В яйцях є холін, який буде стимулювати роботу печінки, утворювати менше жиру. Якщо ми їмо корисний холестерин із яєць, то нашій печінці не потрібно синтезувати ще більше холестерину. А якщо у нас є запальні процеси, жовчокам'яна хвороба, порушений жовчовідтік, проблеми з печінкою, а печінка перенавантажена зараз у дуже багатьох, то в такому випадку, або там щитовидна залоза вже не ок, то в такому випадку печінка синтезує багато саме атерогенного холестерину, який ось той ліпопротеїдів низької щільності. Тому яйця – це дуже класна ідея, як бути здоровим в умовах сучасного світу. Їжте яйця кожен день, не бійтеся їх їсти. А якщо ви хочете знати взагалі, як допомогти собі, як їсти, худнути, як допомогти всій родині і як бути здоровим, вам потрібна моя школа здорового схуднення Кленської Ірини, яка стартує 15 травня 2025 року. Заповніть в Інстаграм в шапці профілю анкету, і ми вам презентуємо нашу програму, яка розрахована на 3 місяці, в залежності від тарифа 3 місяці або 5 місяців. І будемо разом з вами вивчати харчування.